Чужої біди не буває. Харківські теплоенергетики за дорученням міського голови Ігоря Терехова із власних резервів зібрали терміновий гуманітарний вантаж для допомоги колегам з Херсонтеплоенерго. Питна вода, ковдри, пледи, засоби гігієни, плівка, розкладні ліжка, спальні мішки і тушонка. Усе це було завантажено вранці, і перша п'ятнадцятитонна машина допомоги відбула з Харкова до Херсона.
Сьогодні нашим колегам з Херсона ми відправляємо першу машину з допомогою від харківських теплових мереж. В машині знаходиться в першу чергу вода питна, обладнання для відкачки води та средства індивідуального захисту. Надіємося на те, що ви як можна скоріше подолаєте цю негоду. Разом ми єдині, разом до перемоги. Слава Україні!
Крім того, у першій партії гуманітарного вантажа від харківських теплових мереж поїхав моторний човен, електричні помпи з генераторами для відкачування води та мішки для піску. За словами керівництва харківських теплових мереж, комунальним службам під час війни приходиться нелегко. Харківські теплоенергетики відчули на собі неабиякий тиск під час блекаутів, добре знають, наскільки важлива будь-яка допомога. Колегам з Херсону проблем додала вода, але разом можна подолати все.